Доброго дня! Зніму коротенький обзор нової конструкції нашої Invisible Box, ворота на золотих ключах. І от будинок виготовили з трьома панелями з металу товщиною один і два панелі. В цьому новинка. Панелі більш міцні, бо висота тут більше шістсот міліметрів. Міцність панелей на високому рівні, все добре, мінімально вони прогинаються. І отак от виглядають ворота. На дві частини поділені. Все акуратно змонтовано. І хвіртка тут у нас Invisible Box. Планувалось відкривання назовні, але потім змінили рішення і зробили відкривання всередину. З такою от великою ручкою, з труби шістдесят на тридцять. Зараз ми бачимо з цієї сторони, це внутрішня сторона хвіртки, але вона у нас назовні дивиться. З іншої сторони зараз зніму, також покажу. Автоматику ФАК ми тут встановили на ворота. Тихенько так працює все. Добре. Ще тут прописуємо пульти, зараз закінчуємо. Опорний стовпчик у нас. Все оцинковано, як завжди. І порошковою фарбою дев'яносто шістнадцять колір фарбовано. Зубчата рейка також фарбована в колір. Тихенько так працюють ворота. І ось так от виглядає хвіртка. Це її зовнішня сторона, але дивиться вона всередину. Тут на три петлі встановили. Рами хвіртки не видно, вона у нас всередині за панелями. На воротах муфта для регулювання, як завжди. І оце от вигляд зсередини. В верхній частині воріт у профіль у нас розташовано.
I don't do yoga, never try Pilates. Not Many people want me at their parties, trying to find my place someplace. Oh, I, oh, I, oh, I. And I drink a little more than recommended. This world ain't exactly what my heart expected. Trying to find my way some way.